Привіт! Це запис індивідуального уроку з ученицею, яка показує класні результати останнім часом, і в тебе може так само вийти. Якщо бажаєш так само навчитися створювати реалістичний інтер'єр або хочеш придумати, як може виглядати саме твоя кімната, під цим відео буде Google форма, ти можеш її заповнити, і ми домовимося про урок. Дякую і приємного перегляду. Виявляється, цей параметр справді сіруватим виглядає поки що це, тобто воно виглядає, що там немає текстури.
Угу. Так.
Такий, це якби от, плюс одну собі позичити можна помилку 3D-візуалізації, що всі елементи, всі 3D-шні штуки мають мати текстуру, яка хоч трошки має блиску, щоб воно зчитувалося як, я думаю, трохи плитці дамо якогось такого блиску, щоб було зрозуміло, що то плитка на якісь там або гіпсові, або пластмасові накладки.
Угу.
І можливо ще, не знаю точно, можливо попробуємо сюди поставити якесь жовтаве освітлення, щоб воно трошки розбавило, дало якийсь акцент теплим світлом, плафончиком тут. Красотище. Ну, по версії пана Максима. Ну, тут знову ж, ні, все-таки тепліша гама мені більше подобається. Тому так, текстура, ті камінці якісь зачорні, що от кидаються ж.
То не камінь.
<laughs> Я думав, там якась спа-зона. <laughs> Можливо, там стратилась текстура, або можливо її треба перепідключити. Супер.
Окей, тоді ми повертаємо перспективу.
І працюємо. Тут є прямо налаштування в рендері від камери, які типу як фотоапарата.
Угу.
І подивимося, що воно дає, як вплине. Бо третім пунктом в render setup у нас йде камера, і в камері тут є така штука, як Basic Photograph Settings.
Угу.
І якщо ми, наприклад, будемо збільшувати або зменшувати розмір оцієї штуки, то світла в нашій хаті, можливо, стане більше.
Ну.
Єдине, не знаю, як.
Треба включити підсвітку тою на стіні, бачите?
І ще тут, здається, скло у нас перед очима якесь, то не дуже.
Так.
Його або треба забрати, або, ну, типу, приховати, маю на увазі.
Добре?
Ще ми пам'ятаємо, що цю колодку буває нам корисно натискати для того, щоб вийти собі спокійно в перспективу. А не хоче воно щось працювати. Добре, тоді зловимо сонце. І. Зайдемо в камеру.
Так, інакше
Так, поки що я не знаю, що воно дасть, але знаю, що якщо ми підсвітимо половинку нашого приміщення, то буде більше там якоїсь цікавого освітлення. Так, чого ця штука не блокується? Корона кам 1, колодка. Бо насправді зручно, якщо ви там за межами хати знаходитесь. Добре, підемо іншим шляхом. Бачу, що у нас чорний цей середовище. Ми нажмемо клавішу 8 і перетягнемо звідси. Та в Material Editor. Тобто це окреме меню, яка Ось тут наверху нам підказує, що це environment, що прикидається як середовище. І це середовище, це, по суті, наша атмосфера або таке блакитне небо, яке ми бачимо вдень у нашому реальному житті.
Угу. Це клавіша F8, так?
Це просто 8.
Просто 8.
Угу.
Угу.
І звідси ми можемо потягнути.
На матеріали.
Чекайте, збрехав, нічого ми не можемо потягнути. Ми можемо спочатку створити Maps Corona, Corona Sky в ось цьому меню.
Угу.
І саме звідси потягнути от сюди, в режимі Instance.
Угу.
Щоб коли ми щось крутили тут, воно впливало на цей інший пункт, який ми відкрили через клавішу 8. Одразу в нашій сцені посвітлішало, ми бачимо якийсь там уявний такий горизонт, ну і власне те небо, яке ми говорили, що воно має з'явитись. І деколи, наприклад, якщо ми бачимо, що у нас там на референсі нашому, на який ми старалися орієнтуватися, пасмурна погода, там по суті немає сонця, там закрито, то ми теж не даємо сонця, а будемо пробувати цим Corona Sky підсвічувати.
Угу.
Тому ми зайдемо одразу в корону. Зараз, якщо не хоче блокуватись, то ми розділимо на два екранчика. Один екранчик у нас буде через камеру 1, а інший екранчик у нас буде через перспективу. Якось пізніше треба пригадати, їх можна якось ділити, щоб тут окремо було ще те, що ми рендеримо, а щоб вони тут не їздили, але покажу вам.
Угу. Я згадала. Так.
Та я впевнений, у вас по відчуттям пам'ять деколи краще за мою, тому і там якби два рази прийшли, на третій вже все пам'ятаєте, тому тьфу-тьфу-тьфу, як там <laughs> кажуть, хороша, хороша навичка така, або властивість мозку. Добре. Властивість тепер нашої сценки, в якій ми запустимо інтерактивний рендер. Там щось темно.
В одному місці.
Та, тут все поступово. Потім вам стане незручно, вам буде хотіти дивитися і на кадр, і що ви робите тут.
Та деколи хочеться, але.
На ноутбуці це взагалі окрема розмова, там я не знаю, що з тим великим екраном можна робити. Бо я би чесно не от зараз, коли вже попрацював на якихось таких, хоча б як тут, екранах, то ти розумієш, що там по-хорошому <laughs> треба як мінімум два екрана, бо воно такі дрібниця-дрібниця, але. Ну і ще більше тут ми включили на одному екрані якийсь там урок або запис, дивитеся на комп'ютері, повторюєте. Ага, супер. Так. Та давайте спробуємо основний рендер включити, бо воно щось не працює. Можливо, і цьому Corona Sky занадто мало інтенсивності. Тобто цей Corona Sky — це як звичайна карта, яка, наприклад, є в тих самих General, але якщо в General вони генерують якусь там шахматку, то в розділі з Maps Corona вона генерує ось таку підсвітку глобальну у вигляді неба. Зараз я всякий випадок запущу рендер звідси, може, він просто перестав Або це того, що я заблокував камеру, а вона дивиться зараз не на те. Так, у нас тут зникло проміння, але, як бачимо, нам освітлення вистачило з цього з карти неба.
Угу.
І воно може бути спокійно собі таким приглушеним. І тут точно ми не пересвітимо нічого, у нас не буде затемно. На фінальний рендер треба буде трохи почекати, бо... Так, це рушнички.
Ти ще, може, наклалася, але там квіти немає, ті чорні. Не знаю.
Так, отут буде на цю. Не знаю, воно там в оригіналі так, чи може якусь іншу текстурку. Так, і ще говорив, що ми можемо подивитись через камеру, бо тут у нас є ось такі параметри. Є f-stop, є shutter speed. Ну, цей f-stop в камері можемо поставити на 4. Нічого не змінилося. Додамо тут. Має бути параметр Photographic Exposure, а Simple Exposure ми виключимо. Так, стало темніше поки що, але до цього ми якраз ідемо. Це, напевно, через те, що в налаштуваннях рендеру. А, це тому, що ми через Light Mix дивимося. Тобто тут треба слідкувати за тим, щоб якщо ми там через Light Mix йдемо, то по суті ми керуємо тими штуками, які тут є.
Угу.
А якщо ми хочемо оригінал побачити, то це у нас буде картинка Beauty.
Так.
Бо Beauty — це якби перша картинка, яка завжди буде, якщо навіть Light Mix нема. Тепер можемо подивитися, чи справді щось змінює цей параметр. Виявляється, цей параметр справді може керувати потужністю світла. І якщо ви колись мали досвід фотографування на звичайний фотоапарат, то ви знаєте, що у фотоапарата є лінза, яка там або закривається, або відкривається, як людське око. Коли там сонячна погода, то воно таке маленьке. Коли темна кімната, то око навпаки розширюється, як в кота. Туди потрапляє більше світла. Тому цей принцип f-stop – це такий самий принцип, як з оком. Якщо потужне світло, то ми маємо перекрити наше око, щоб туди потрапляло менше світла.
Угу.
Якщо в хаті темно, то ми навпаки, наша зіниця реагує на світло і каже: добре, давай мало світла, я тобі привідкрию, щоб туди залилося більше світла. І розуміючи цей принцип, ми можемо якби собі балансувати між цим значенням і через параметр камери підібрати щось дуже гарне.
Угу.
І зазвичай ось така схема освітлення, вона така більш вже професійніша, тому що можете тонкіше налаштувати. Це перший параметр, це параметр тої штуки, тої зіниці або діафрагми. І саме цей f-stop – це параметр діафрагми. Відкрите, призакрите. Потім є ще параметр, як швидко сфотографує наш фотоапарат, або не знаю, як швидко кліпне око. І цей параметр називається shutter speed.
Угу.
Його теж можна збільшувати. Здається, він зазвичай має бути в два рази більший за діафрагму, але
Угу.
Тобто тут теж можна шукати якесь значення, при якому у нас буде не затемно, не засвітло. І коли ми ось таку серединку знайшли, тоді вже можна трохи гратися з температурою освітлення. Ось тут якби тепліше, холодніше робити.
Угу.
Або можна, напевно, ось тут щось докручувати по цим світильникам. Знову ж, там, напевно, якось треба окремий урок всім бажаючим в Телеграмі запропонувати.
Ну.
Або з вами, або якось ще. Бо мені би хотілося, щоб ми трохи відкрили Photoshop знову.
Угу.
Бо є місця, які дуже довго правити на рендері.
Угу.
Натомість можна зайти в Photoshop, виділити цю штуку, яка зараз трошки така сіріша і мутніша, і просто крутанути собі в Photoshop саме цю ділянку, щоб вона стала світлішою. І так з кожною текстурою або з кожною частинкою можна перевести їх, і якось я покажу різницю між А і Б. Давайте навіть я збережу зараз.
Угу.
Про що ми це тут говорили? Поговорили про те, що в камері є такий режим справжньої камери, який називається фотографічний експозиція.
Угу. Так.
Якщо він вимкнений, то у нас вийде менш тонко налаштувати наше освітлення. Якщо він включений, то тут ми одразу починаємо керувати саме з камери через f-stop, який, типу, як зіниця ока, коли багато світла, то ми його маємо приглушити, тобто зменшити радіус тої лінзи, а коли більше, то навпаки відкрити. І в нас ще був цей shutter speed. З цим ви всі потім пограєтесь, тому що тепер вам ще більше з чим гратися в інтер'єрі. Але це важливо, тому що коли ми правильно вибудували всі наші елементи, нам цікаво показати їх там максимально реалістично і максимально якось вірно. Сіруватим виглядає поки що це, тобто воно виглядає, що там немає текстури.
Угу. Так.
Такий, це якби от плюс одну собі позичити можна помилку 3D-візуалізації. Це те, що всі елементи, всі 3D-шні штуки мають мати текстуру, яка хоч трошки має блиску, щоб воно зчитувалося як якась справжня штука.
Угу.
І особливо це актуально з якимись сірими поверхнями, бо може так скластись враження, що ми просто забули на неї накласти якийсь матеріал.
Угу. Накласти. Добре.
Тому текстурку зараз трохи покрутимо і ще потім другий варіант зробимо з сонцем. Я думаю, трохи плитці дамо якогось такого блиску, щоб було зрозуміло, що то плитка на якісь там або гіпсові, або пластмасові накладки, такі з пінопласту.
Ага.
І, можливо, ще, не знаю точно, можливо, попробуємо сюди поставити якесь жовтаве освітлення, щоб воно трошки розбавило, дало якийсь акцент теплим світлом плафончиком тут. Тому так, текстура, ті камінці якісь зачорні, що от кидаються ж.
То не камінь.
<laughs> Я думав, там якась спа-зона. <laughs> Але та. Можливо, там стратилась текстура, або можливо, її треба перепідключити.
Поняла. Да.
Супер.
Окей, тоді ми вкладаємо ту текстуру.
І працюємо. Ми ще бачимо в нашому скаченому об'єкті те, що там є якась така фіолетова карта. Ми шукаємо цю фіолетову карту у нас на комп'ютері.
Угу.
Витягуємо з розділу Bump нитку, потім
І знову General чи ні, корона?
корона, і окрім одної карти, тут всі нитки будуть. Ми побачимо таку лавандову, і ця лавандова називається Normal. Корона Normal. Або знову, якщо ми забули, то ми просто йдемо сюди і дивимося так, корона No.
Корона Normal.
І бачимо, що оця фіолетова карта, яка вже справді у нас на комп'ютері лежить, вона під
Угу.